Всім привіт! Компанія Ультра Меблі, Руслан. Сиджу на пеньку, бо конструкція даху нам не дозволяє нормально зняти цей відеоогляд на це чудове ліжко. Тому слухайте коротенько, полетіли. Ліжко фабрики Шик Галичина, розмір метр шістдесят на два. Фабрика робить також розмір метр вісімдесят на два. Це в нас е, ліжко з Д С П, несучі частини зроблені з дерева. Сама рама, яка піднімається, бо там величезний коріб для білья, сама рама металева, е, букові ламелі, величезний короб, у нас там зберігаються ковдри, постільна білизна, подушки. Тканина наразі в цьому ліжку це флок, такий сіренький, не знаю, як вам передає на камері, але фабрика робить будь-який колір, співпрацює з, з усіма виробниками тканин, тому ви підберете для себе все, що ви захочете. В даному випадку ми узголів'я зробили трохи нижче із-за конструкції даху. Стандартне воно йде метр десять по висоті, а в нас вісімдесят. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся до дівчаток в Директ, вони вас проконсультують, виберете тканину, проговорите, куди вам везти, бо ми робимо доставку по всій Україні. Співпрацюємо з усіма банками, якщо треба кредитування. Приватбанк дає оплату частинами на три місяці без відсотків. Дякую, що додивилися це відео. Ставте лайк, будьте з нами.